Ларисо, позич мені п'ять тисяч євро, каже мені моя подруга Марина, яка зі мною разом в Італії працює, і з якою ми вже встигли неабияк здружитися за ці чотири роки, що я тут. На чужині ми всі стаємо ближчими одне до одного, тож Марина стала мені сестрою, якої у мене ніколи не було. Я поїхала на заробітки не з великої біди, як інші жінки тут розповідають, але і багатою людиною мене теж назвати не можна було. Ми з донькою жили доволі скромно у нашому невеликому будиночку. Марту свою я сама ростила, бо рано мій чоловік у засвіти пішов, нічого крім старої хати нам не залишивши. Та Марта моя росла невибагливою, особливих запитів до мене у неї не було. Я працювала в школі вчителькою молодших класів, тож моєї невеликої зарплати ледь вистачало нам на життя. Коли я сказала дочці, що хотіла б спробувати на заробітки поїхати, Марта мене дуже просила, щоб я вдома сиділа. Мамо, скільки того життя? Всі на тих заробітках наче подуріли. Нам усього вистачає, а решту помаленьку зробимо. Головне – це здоров'я, переконувала мене Марта. Я вагалася їхати чи не їхати, бо ж ніколи за кордоном і не була. Але потім моя Марта надумала заміж виходити. Вона з хлопцем зустрічалась вже майже два роки і весілля планувала, то для мене це був знак, що треба їхати і щось заробити і на весілля, і на житло. На весілля я не встигла нічого заробити, бо поки поїхала, поки роботу знайшла, борги повіддавала, то донька розписалася з нареченим, зробили такий собі вечірок і на тому все. Я почувалася винною, бо ж що я за мама, що не можу своїй єдиній дитині гідне весілля зробити. Та донька мене моя заспокоювала, що весілля – це не головне. Мамо, навіщо збирати триста людей, яких ми навіть не знаємо? А так посиділи в тісному сімейному колі і все, каже. Тоді я для себе й вирішила, що якщо я весілля гідне своїй дитині не зробила, то хоч допоможу їй житлом. За мої гроші разом порядкуємо наш будинок. Цю ідею донька підтримала, бо хата у нас і справді була не дуже. Ми домовилися, що я буду щомісяця висилати їм свою зароблену тисячу євро, а вони будуть вже господарювати. За перші три роки мого заробітчанства ми довели наш дім до пуття. Щось надзвичайне не робили, хоромів не будували, але вийшов такий невеликий комфортний будиночок, в якому є кілька кімнат, всі зручності і гарна велика кухня, де ми зможемо всією родиною збиратись за столом. Останніх півроку я гроші додому не відправляла, бо основні роботи вже були виконані, а я хотіла приїхати не з пустими руками. І тут моя подруга Марина просить мене, щоб я їй позичила п'ять тисяч євро. Каже, що найближчим часом поверне, бо їй дуже треба. Я вирішила допомогти людині, адже знаю, що у Марини непроста ситуація. Приїхала я додому з тисячою євро, мала шість, ну але п'ять позичила. Мої діти навіть не запитали мене, скільки я привезла. Марта навіть мови не заводила про гроші. Вони мене дуже добре зустріли, я аж розчулилася. Кімнату мою так гарно облаштували, все врахували, щоб була сонячна сторона, як я люблю. Через тиждень мені зателефонувала Марина і сказала, що хоче приїхати до мене в гості. Я здивувалася, але запросила подругу до себе в село. Ми в Італії часто розповідали одна одній, як ми живемо, то Марина захотіла все побачити на власні очі. Коли я доньці сказала, що у нас будуть гості, вона так забігалася, заметушилася, каже, що треба людину гарно прийняти. Марта мені допомогла все приготувати, ми накрили гарний стіл і стали чекати гостю. Коли Марина до мене приїхала, вона очам не повірила, що всього за три роки зять з дочкою таку красу навели. А коли ми ще за столом душевно посиділи, подруга мені зізналася, що не вірила, що такі добрі діти бувають. А я коли додому приїжджаю, в мене діти все до останнього євро забирають, зізналась мені Марина.
От лише користі від цього мало, бо за двадцять років будинок як я так і не збудувала, зітхнула вона. Під кінець вечора Марина віддала мені ті п'ять тисяч євро, які я їй зичила, чим вона мене ще більше здивувала. Не треба мені було цих грошей, я тебе хотіла вберегти, бо думала, що це у всіх так, як у мене, що діти у перший же день злітаються і гроші мамині ділять. А виявляється, буває по-іншому. Ти щаслива, бо своїм дітям ти потрібна не через гроші, тому і вийшло все у вас так гарно. Дай Боже, щоб і надалі у вас так було, каже. Бо наше заробітчанське щастя не лише грошей зробити, а ще й мати добрих дітей, які не пустять все по вітру. Мені було дуже шкода Марину, хороша вона, от тільки її діти сприймають як банкомат. Поки я провожала подругу, донька моя вже все зі столу зібрала і навіть постелила мені в моїй кімнаті. «Мамо, а може ви вже не будете їхати в ту Італію», каже Марта. Побачимо, доню. Але мені ще треба подругу підтримати. Пораджу Марині гроші додому не вести, а собі на квартиру складати.